Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо цікаве оповідання, яке називається «Навіщо кажуть спасибі?». А чому саме це оповідання? А тому, що незабаром настане Всесвітній день спасибі або дякую, а саме 11 січня. Я хочу вам подарувати ось таке серденько і подякувати, що ви сьогодні присутні на нашому занятті. Отож, слухайте оповідання. Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було дуже спекотно і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка, тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, напилися, і дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого це ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «А навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. А якби води напився вовк, він міг би й не дякувати, каже дідусь. А ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга. Дітки, які герої були у цьому оповіданні? Так, це дідусь і хлопчик. А де йшли дідусь і хлопчик? Вірно, у лісі. А де вони втамували спрагу? Так, вони напились води зі струмочка. Малята, а як ви думаєте, чому дідусь подякував струмочкові? Він сказав, тому що людина не тварина, і вона повинна за все дякувати. Я сподіваюсь, мої любі малята, що ви дуже чемні і дякуєте або кажете спасибі своїм рідним і близьким за те, що вони доглядають за вами і піклуються про вас, або просто за те, що вони у вас є.
Дітки, погляньте, до нас завітало сонечко, але у нього чомусь немає промінчиків. Давайте ми з вами зараз подякуємо за щось і побачимо, чи з'являться промінчики. Дякую вам, любі дітки, що ви зі мною на занятті. Ой, подивіться, промінчик з'явився. Тепер ви. Я вам допоможу. Дякуємо батькам за те, що вони нас люблять. Дякуємо, що вони піклуються про нас. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони нас захищають. Дякуємо пташечкам за те, що вони співають для нас. Дякуємо дощику за те, що поливає рослини. Дякуємо друзям за те, що вони у нас є. Дякуємо сонечку за те, що воно світить нам і зігріває нас. Погляньте, у нашого сонечка з'явились промінчики. Діти, а зараз ми з вами розглянемо картинки і здогадаємося, хто кому за що дякує. Доня дякує мамі за смачну вечерю. А мама дякує доні за те, що вона допомогла їй помити посуд. Бабуся дякує хлопчикові за те, що він допоміг їй перейти дорогу. Матуся дякує синові за те, що він подарував їй квіти. Бабуся дякує чоловікові за те, що він допоміг їй донести покупки з магазину. Дітки, дуже ввічливо і красиво говорити завжди дякую. Якщо місцем поступились або щось подарували, ви про це не забувайте і висловлюйте подяку. До зустрічі, мої маленькі розумнички!